Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і на звуки. Звуки бувають голосні, їх шість і приголосні. На минулому занятті ми познайомились зі словами-помічниками, без яких інколи не можна скласти речення. А сьогодні продовжимо вчитися складати речення та поговоримо про пташку, яку називають дрізд. Хто це? Дрізд. Слово дріст назва предмета. Що робить дріст? Сидить? Слово сидить назва дії. Що ще можна розказати про дрозда? Дріст сидить на гілці, яке в цьому реченні слово помічник. Щоб точно визначити та назвати слово помічник? Необхідно якомога точніше розказати про гілку. Яка гілка? Суха, зелена, широка, тонка. Тоді вийде речення: Дріст сидить на сухій гілці. Як звучить слово помічник? На ми можемо сказати інакше. Сидить дріст на сухій гілці, або на сухій гілці сидить дріст. Слова можуть змінювати своє місце, але зміст речення залишається незмінним. Вкажемо схему речення: дріст сидить на сухій гілці. Слова назви предметів ми позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. А слова-помічники позначаємо дужкою. Початок нашого повідомлення буде позначатися вертикальною рисочкою, а кінець крапочкою. А тепер малята самостійно складіть речення за цією картинкою та викладіть його схему. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами, давайте разом їх назвемо А, Б, В, Г. Г, Д, Е, Ж, З, и. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку, послухайте віршик. Мають історію кожні народи, ріки, міста та усі нагороди. Зміни й події помітить вона дуже висока в науки ціна, Заходом, вчинкам дасть вона лад, що відбулись віковіччя назад, також нащадкам про нас розповість. Тому історія бажаний гість. Слово історія означає оповідь, переказ про відоме, досліджене минуле. Пам'ятаймо і шануймо наше минуле. З якого звука починається слово Історія? Так, зі звука і. А ще де знаходиться звук І в слові Історія. Правильно всередині слова звук І голосний позначається літерою І. Давайте разом його вимовимо. І Чи є перешкоди в вимові? Чому він голосний? Так, тому що при вимові повітря вільно проходить через ротик. І не зустрічає перешкод. Літера І буває велика і маленька. Велика літера І у вигляді палички, а маленька паличка з крапочкою. Малята давайте надрукуємо її в зошиті, мов кілочок буква І. З шапкою на голові. Чи не шапка-то, а крапка у маленької букви І? А велика личко мила, певно, шапку загубила. Отакі От вони чудні, дві сестрички, букви-І. Давайте надрукуємо її в зошиті. Малята правильно тримаємо лівець трьома пальчиками, ведемо вертикальну паличку. На дві клітинки. І так до кінця рядочка. А тепер малята надрукуємо маленьку літеру І. Ведемо паличку на одну клітинку і зверху крапочку. А ще малята звук І пом'якшує попередній приголосний. Пропоную виконати звуковий аналіз слова кіт. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові кіт. Звук к. Він який? Так, приголосний. Як приголосний звук звучить твердо чи м'яко? Так. Кіт м'яко позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру, що позначає звук К. Наступний звук у слові кіт. Так. Звук і. Який він? Голосний позначаємо чим. Так, кружечком. І пишемо літеру І. І останній звук у слові кіт. Так, звук Ц, який він? Так приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру, що позначає звук. Прочитаємо. Кіт. А тепер малята пропоную погратися з карточками і зробимо звуковий аналіз слова дрізд. Перший звук у слові дрізд. Так. Звук д. Він який? Так. Приголосний, твердий. Ставимо карточку з рисочкою, а знизу літеру, що позначає звук д. Наступний звук у слові дрізд. Правильно звук рр. Він у нас який? Приголосний, приголосний. Твердий чи м'який? Так, м'який. Чим ми його відмічаємо? Так, двома лініями. Кладемо карточку з двома лініями і пишемо літеру, що позначає звук Р. Наступний звук у слові дрізд. Так, звук. І. Він який? Правильно голосний. Кладемо карточку з кружечком і пишемо літеру і. Наступний звук у слові дрізд. Звук. Так з. Він який? Так. Приголосний. Кладемо літеру. З. І останній звук у слові дрізд. Правильно звук д. Він який? Приголосний, приголосний, твердий чи м'який? Так, твердий. Беремо карточку з однією рисочкою і ставимо літеру Д. А зараз малята, пропоную прочитати невеличкі слова. Приготувались почали. Кіт, ківі. Ірис. Іра. Дякую, малята. А на наступній нашій відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!